Привітики, мої ріднесенькі. Сьогодні дев'яте жовтня. Можливо, з запізненням, ну, вибачайте, в мене немає часу. Сьогодні консервувала цибулю на зиму. Ще трошки гаряченьке. Цибуля з морквою, можна без моркви, можна більше моркви. Для чого це я роблю? Тому що в мене салатної цибулі дуже багато, і вона не перезимує, і почала вже гнити, я і насушила багато, і вирішила законсервувати. Консервую я в маслянистому розчині або сам смалець, або смалець з олією, або навіть сама олія. У мене тут е, смалець з олією. У мене навіть дешевше вийшло, тому що я купила здір. Це кишковий жир, він не дуже дорогий, перетопила його. Хтось скаже, свинячий жир, смалець – це холестерин. Да, можливо, ну зараз не така і полезна олія рафінована, щоб ви знали, тому що ми живемо біля поля. Зараз хтось скаже, затягнути відео дуже довго базікою. Ми живемо біля поля і ми знаємо, чим бризкають сонях, і наскільки часто його бризкають, і яку хімію туди вносять. Так що зараз це спірне питання, тому як є, так і є. Ну що, довго не буду затягувати. Стоїть рік, два, три, наскільки вас витримають кришки. Що, поїхали? Рецепт. І так, зірочки мої, поїхали. Е, у мене є свинячий здір. В кожного називається, можливо, по-іншому. Це свинячий жир в животі. Я буду його розтопляти, а потім завжди роблю на око. Ну, вам вже, звичайно, все переважу, переміряю і в описі під відео напишу. Кому цікаво. Ніяким чином нікого не хочу повчивати, просто показую те, що я роблю. Здір можна як перемолоти через м'ясорубку, як порізати міленько, так і великими шматками, а потім при перетоплюванні його вибрати. Я буду великими шматками різати, потім покажу кінцевий результат, скільки в мене рідини вийшло і скільки я буду цибулі на неї брати. Можна, в кого є смалець перетоплений, швидше діло піде. Можна смалець навпіл з рафінованою олією. Можна з самою олією. Ну, от, от смальцеві довше стоїть просто. Ну що, я буду різати. У мене такий казан. Ну, просто на такі шматочки. Наріжу, скільки мені треба, налью трошки водички, перетоплю. Я думаю, що всі знають, як перетоплюється. Не буду забирати ваш час.
Потім вже зустрінемося з вами при перетопленому смальцеві. У мене він трішки мерзлуватий, але мені так легше різати, бо він дуже м'який і ріжеться погано, коли не мерзлий. Доки топиться смалець, треба пособирати помідори, бо сьогодні, вчора вночі був в суботу заморозок, бадилля помідорів померзла, але самі помідорчики ні, тому що він невеликий був. На днях передають великий заморозок, тому буду визбирувати. Ох, знову малини повно треба повизбирувати. Листя треба нарвати, поки не померзло. Одній підписниці пообіцяла для ліків насушити листячка. Малини вже повно, уже, чесно кажучи, надоїло з нею вовтузиться. Та все треба. І перець ще зостався гіркий. Перцю солодкого дуже багато. Коротше, роботи повно. Це впущу в погріб зелені. Ці оставлю зверху. Так, піду помішаю смалець. Зараз цибулю цю салатну всю перекришу, цю переберу, на горищі ще мішка два, може й більше. Якраз буде робота. Перебираємо цибульку, з горища зняли, перечищаємо. Меншу в віддільні сітки, більшу в більшу. Так, в мене з двох кілограмів здору вийшло десь літра сімсот смальцю. Вишкварки я вибрала і грам сімсот додаю ще олії. Посудина в мене дозволяє, щоб уже по-багатому як закривати, так все рівно ще не раз прийдеться закривати. Не по дві баночки ж. Тим часом ріжу цибульку. Цибульку ріжемо так, як вам подобається, на засмажку. Як ви засмажуєте, так і ріжемо. Дивіться, я цибульку порізала. Тут на звичайну засмажку. Все дуже швидко. Цибуля сочна, класна. Все дуже швидко.
Цибулю вкинула, добавляю дві столових ложки з горою солі, це шістдесят грам. І чищу, слідом добавляю тру на тертушку моркву. Добавляти моркву можна в різні періоди, в залежності від того, якими вона буде кусочками, на якій тертушці вона буде натерта. Так як я тру на горла, то на здорову тертушку я додаю прямо з цибулі. Якщо на дрібненьку, це буде дрібніше. Дивіться, можна більше моркви, менше цибулі. Ну, можна взагалі без моркви. Тут уже варіація на вашу тему, кому як подобається. Так, солі положила, перемішую, працюємо далі. Моркву додала, скажу чесно, завжди ложила на око, тому того прийшлось додати, того прийшлось убавити, так що точний опис буде під відео. Зразу вам признаюся. Все, перемішуємо. І так, поки тушиться, я огонь збавила, тому що ми не повинні відразу на великому вогні жарити, щоб вона почорніла і була всередині сира. Нам потрібно, щоб всі овочі були готові, не сирі, тому що нам треба буде в банки їх зберігати. А потім кожен буде піджарювати, як коли вони приготовлюються до, до того стану і кольору, який, який їм подобається. Періодично помішуємо. Я потім скажу чи напишу, скільки в мене по часу було. Ну, головна задача зараз приготувати їх. Пройшло сорок п'ять хвилин, у мене вже овочі готові. Буду розливати по баночках, акуратно, звісно ж. Баночки можете стерилізувати, можете ні. Я просто вимила содою. Ну, головна умова тут, щоб вони були сухі, щоб там не було рідини ніякої. Висушити. І можна закручувати. Ні під пластмасову кришку капронову, холодильник. Я закручую желізними кришками. Коли в мене закінчиться цибуля, може навесні, може влітку, мені ніколи буде. Це таке діло. Головне, саме головне, що вона не пропаде. Ну, я вже дозакриваю. Є у мене така на банку, що надівати треба, ну я так звикла, вона в мене лежить без діла. Звикла так закривати. Чоловік каже, що ти нею не користуєшся. А я так звикла.
Так, все, закручую. І так, ось такий у мене результат. Ще гаряче воно. Вийшло в мене з п'яти кілограм овочів п'ять літрів. п'ять літрів, якщо півлітрові баночки, то це десять баночок. В принципі, все нормально. Жир я вибирала, тому кінцевий результат, ще раз повторюю, буде в описі під відео, тому що завжди робила на око. Ну що, спасибі, що додивились до кінця. Всім миру, здоров'я. Всім пока-пока.